Врятувати екологію ніколи не пізно, вирішили активісти Дніпра. І наприкінці липня об'єдналися в екопатрулі, аби оперативно виявляти порушників забруднювачів природи. Проте сил виявилося недостатньо, тож на допомогу активістам прийдуть поліцейські. Тепер щодня місто контролюватимуть чотири-п'ять спеціальних патрульних екіпажів. Задіяти обіцяють і водну поліцію. Начальник патрульної поліції Дніпра Володимир Богоніс звітує, правоохоронці вже на постах. Додає, нині приділяють особливу увагу фактам миття автомобілів біля річки, а також вирубці лісів.
Те статьи, которые касаются экологии, уже по чуть-чуть отрабатываем э, на практике непосредственно. Сейчас удели, э, уделяем внимание э, непосредственно мойке автомобилей возле Днепра, вырезка зеленых насаждений. У нас есть уже три факта и один в крупных размерах, э, ущерб около трёх миллионов гривен.
Наразі активісти та поліцейські вчаться працювати разом, налагоджують комунікацію. Адже тепер саме правоохоронці допомагатимуть екопатрулям затримувати зловмисників.
У нас будут созданы мобильные, как говорила Татьяна, с первого сентября мобильные группы по два-три человека. Будут охватывать районы города Днепропетровска, пока мы ограничимся Днепропетровском. Э, Будем выявлять экологические правонарушения. При выявлении каких-либо на- правонарушений с э, экопатрулем передаем эту информацию э, патрульной полиции, которая выезжает и достаточно активно реагирует на все правонарушения.
Екологи кажуть, вже мають план дій на вересень та список особливо гарячих точок для патрулювання. А ось поліцейські навіть міркують над встановленням камер спостереження біля стихійних звалищ. Особливу увагу екопатрулі приділятимуть також стану ливневих стоків та незаконним автомобільним мийкам.
С сентября мы возьмем анализы по сбросам ливневых стоков по всему городу Днепропетровску и сделаем замеры в санитарных зонах защиты, защит, санитарно-защитных зонах э, от предприятий. Легко вычислить те предприятия, которые туда могут быть врезаны либо там имеют отношение, и уже эти предприятия, они уже дальше будут стоять в списках на проверке.
Долучитися до боротьби за екологію Дніпра активісти закликають всіх містян. Повідомити про порушення, стихійне звалище, підозрілі викиди або вирізку лісів можна на особистій сторінці проекту «Екопатруль» на Фейсбуці. Аліна Салєва, Микита Березін. Новини п'ятдесят першого.